Нарешті, чорт з російським паспортом, який чекав русський мір в Одесі, займався відвертим бандитизмом, переслідував активістів, якого відкрито звинувачують у замовленні вбивств. Нарешті, це більше не громадянин України. Очевидно, мова про Труханова. Міським головою він став ще у далекому 2014-му, а російський паспорт, ймовірно, мав навіть з 2011-го, як стверджують журналісти-розслідувачі. І в грудні 2015-го він оновив свій закордонний паспорт, що вже випливає з оприлюднених СБУ фото. Тобто, вже будучи очільником найбільшого міста півдня України, після окупації Криму та запеклих боїв на Донбасі, він оформляв закордонний паспорт держави-окупанта. Вже якийсь час при цьому будучи громадянином Росії. Чому стільки часу він залишався фактично недоторканним? У 14-му ситуація була хитка, і ув'язнення обраного міського голови могло спричинити невдоволення розгубленої пасивної більшості жителів Одеси, які, ніде правди діти, його підтримували і, власне, обрали мером. Вплив російської пропаганди в той час був ніяк не обмежений, і спроба перетворити переслідування відвертого кримінальника та сепаратиста на обмеження волевиявлення містян могла спрацювати. Але будемо відверті, більш вагомою причиною, вірогідно, можуть бути зв'язки Порошенка із Трухановим. Не просто ж так одеський мер агітував за п'ятого президента. У будь-якому випадку час ішов і було більше ніж достатньо підстав повернутися до цього питання згодом. Але держава бездіяла, і кримінальне проросійське кодло знову повірило в себе. Тоді почалися напади на активістів, які поширювали правду про оборудки Труханова. Але навіть тоді ніхто нічого не зробив, аби притягнути замовників цих нападів до відповідальності. Після початку повномасштабного вторгнення якийсь час Труханов на поготові зі своїм російським паспортом вичікував, а коли зрозумів, що росіян у місті не буде, почав мімікрувати під патріота, вивчив нарешті українську та на показ демонстрував солідарність із боротьбою українського народу проти російської агресії. І, здавалося б, так могло й продовжуватись. Але знову ж цей суспільний тиск, який не дає владі забути, що міським головою головного морського міста країни є російський громадянин. Петиція до президента із вимогою припинити українське громадянство Труханова менше ніж за добу набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів, і вже 14 жовтня з'явилося відповідне рішення президента.